В умовах війни допомога лікарням вкрай необхідна, тому небайдужі люди спрямовують свої зусилля та працюють саме в цьому напрямку. Сьогодні Нікопольська міська лікарня номер 4 отримала суттєву та своєчасну допомогу від благодійників.
Сьогодні до міста Нікополя надійшла допомога від народних депутатів Кисель Юрія Григоровича та Маслова Дениса В'ячеславовича від партії «Слуги народу». Це 8 сучасних багатофункціональних медичних ліжок. Це саме в цей час, коли в нас і обстріли, і військовий час в місті, це дуже велика допомога. Хочу ще раз висловити подяку за постійну систематичну підтримку і допомогу від цих депутатів.
Ці сучасні ліжка будуть використовуватися у двох відділеннях – хірургічному та реанімаційному.
Лікарня розрахована на 585 ліжок. 400 ліжок – це хірургічного профілю. 3 реанімаційних відділення, які постійно працюють з тяжкими хворими. Тому сьогодні, коли нам привезли функціональні кроваті, ми дуже вдячні фонду «До перемоги» і Люксембургу Elf Ukraine за ту допомогу, яку вони нам сьогодні надали. Можна буде оказувати одномоментну допомогу і на прийомному покої, коли потрібно на цьому ліжці, можна оказати поміч і потім підняти їх до хірургічного або реанімаційного або травматологічного відділення. Також в любій перев'язувальній і також доставити до реанімації, з реанімації до операційної. Вони можуть працювати як і каталки многофункціональні. Це вже не перша допомога, яку надає лікарні фонд «До перемоги». Раніше була нам надана сучасна швидка допомога і також комплект медикаментів. Ми дуже вдячні фонду «До перемоги» і всім причетним, які допомагають лікарні.